Рівненські рятувальники подарували шістьом вихованцям Олександрійської школи-інтернату День сміху. У рамках благодійної акції «Моя іграшка на ялинку» ем енесники купували разом із дітлахами одяг та показали, як працюють рятувальники.
Больно. Диви, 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 диви. Він помирає.
Кошти на подарунки діти отримали за виготовлені власноруч новорічні іграшки, які придбало керівництво області. Купували одяг у магазині «Дюймовочка». Перед тим, як обрати покупку, дівчата та хлопці переміряли майже весь асортимент магазину. Дехто перед остаточним вибором радився з рятувальниками ем ен ес.
Нравиться? А чо? Не подобається? Ну добре.
А ну прикинь на себе.
А ніякої шапку не врубаю.
М? Да, тобі личить.
У підсумку кожен вихованець школи-інтернату отримав одяг та взуття, що до вподоби саме йому. Загалом потратили близько шести тисяч гривень. Після відвідин магазину працівники ем ен ес запросили дітей на екскурсію в Державну пожежно-рятувальну частину Рівного.
Для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має горда, злобна епіграма. Без пощади зброю сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Дуже гарно.